Друзі, ось така посилочка приїхала. Зараз розпакуємо, покажу. Це у нас трафарет. Трафарет, і для чого він нам нужен? Для того, щоб на принтері pantum, є такий виробник, є ось така материнська плата, і на ній встановлений процесор. І цей процесор, як бачите, блистящі п'ятачки, ось ці такі отвори, прикладаються до, саме до процесору, використовується там деяка хімія, ось такі пасти різні для перекатки, і накатуються ці шарики, і наново процесор садиться на своє місце.
Плату, на якій виконали ребол, це принтер pantum двадцять два нуль сім. Зараз надрукував дві тестові сторінки, під'єднали його до комп'ютера, щоб виконати повний тест.